З моменту появи в електронній системі функціоналу обліку медичного обладнання ми все частіше почали отримувати запити від закладів, як же зареєструвати працівників, які не надають медичну допомогу, але будуть відповідальні за внесення інформації про обладнання до електронної системи. Наприклад, таким працівником може бути бухгалтер, який буде уповноваженою особою для роботи в ЕСОЗ з обладнанням. Раніше така можливість була відсутня, однак нещодавно на рівні електронної системи з'явився функціонал, який дозволяє зареєструвати таких працівників. В цьому відео ми коротко покажемо, як саме це зробити за допомогою нашої медичної інформаційної системи. Тож, переходимо під адміністратором до пункту меню eHealth, управління співробітниками. Тут натискаємо «Створити співробітника» і бачимо, що для працівника відділу кадрів, а також для типу адміністратор надавача активними стають дві галочки. І ми можемо ось тут, наприклад, для адміністратора натиснути галочку «Задати посаду текстом». Натискаємо і додаємо потрібну посаду, якої немає в переліку в електронній системі. Далі заповнюємо всі обов'язкові поля, реєструємо такого працівника. Ось у мене є бухгалтер з внесеними даними. Освіта, спеціальність – це все не потрібно. Достатньо внести верхню частину віконечка. Тобто це має бути тип, посада, дата прийняття, прізвище, ім'я, електронна пошта, ідентифікаційний код, дата народження, стать, документ, що посвідчує особу та номер телефону. Цього достатньо для реєстрації. Далі ви переходите в амбулаторія персонал. Тут також створюєте працівника, відповідно обираєте тип персоналу, під яким ви зареєстрували. Там у нас було два варіанти: або працівник відділу кадрів, або адміністратор надавача. І той, і той працівник входить в склад адміністрації керівництва у нас в персоналі. Тобто ви обираєте тут працівника, зберігаєте, і далі переходите в сервіс права користувачів, і так само обираєте тут ім'я користувача, вводите пароль, обираєте в правах адміністрація керівництво і з випадаючого списку обираєте потрібного працівника. Далі ви заходите під бухгалтером в програму, переходите до eHealth, медичне обладнання, і ви матимете можливість вносити медичне обладнання під працівником такого типу.